Доброго ранку, вітаю вас! Відчуйте вібрацію один, два, три. І сьогодні ми з вами знову із єгипетськими кодами. Зараз ми попросимо, щоб дали нам а, підказки на сьогоднішній прекрасний день. Вау, ну ви знаєте, мені прям хочеться зразу а, перейти до цифри три. До вас сьогодні прийшла, я її називаю Сехметушка. До вас сьогодні прийшла Сехмет. А, і ви знаєте, це така захисниця, яка може не тільки вилікувати, зцілити вас, а яка може захистити вас від усього негативу. І от для вібрації цифри три сьогодні Сехмет, вона знаходиться поруч з вами. Вам нічого абсолютно не загрожує, повірте. <clears throat> Вона наділена такими, знаєте, якостями, коли вона зцілює як фізичне тіло, так і енергетичне тіло. І поруч із нею не може бути жодна негативна сила. Тому а сьогодні із вами буде перебувати богиня Сехмет. У неї є голова лева, бачите, і поруч із нею також є два лева. Для вібрації цифри два до вас прийшов бог Анубіс. Анубіс, він стоїть на воротах, де пропускає душі, і він контролює зважування на терезах, якби серця і пір'їнки. І тут для вас йдеться про для вібрації цифри два про трансформацію. Трансформацію в сьогоднішньому вашому дні, але е, цій трансформації, в цьому відновленні, в цій регенерації Анубіс вам сьогодні допоможе. А, так як трансформація – це повне залишення якихось старих ваших програм, старої карми, старих ваших вчинків у минулому. І має відновитися повне оновлення вашого тіла. І він вам в цьому сьогодні допоможе в повному відновленні, повній регенерації вашого життя через трансформацію. Коли він буде поруч, він допоможе вам у цій трансформації. Для вібрації цифри один до вас прийшов такий, я би сказала, це така алхімічна сила Гека, і це бог магії. Гек – це бог магії і також бог цілющої медицини. І таким чином сьогодні був для вас такий посил, що ви сьогодні оточені магією, і, можливо, навіть у вас відкриваються якісь дари цілителя. А цілителя, знаєте, і з точки зору навіть медицини. Тому що а, своєю силою і своїм магнетизмом ви можете допомогти іншим людям зцілитися. Що таке магія? Магія – це внутрішня магія, це та магія, з якою ми створюємо свій простір. І оцей бог алхімічний, я б назвала алхімічний бог Гек, він сьогодні до алхімічної сили, він сьогодні допоможе вам Він сьогодні допоможе вам знайти цей напрямок, напрямок, який стосується тільки вас, який для вас буде вищим благом. Це про алхімію внутрішню, це про силу магії і це взагалі про створення вашого життя. Надзвичайно гарний код. А я бажаю вам сьогодні неймовірного прекрасного дня.